Все? Так, Пагутяк Віталій Іванович, тема розробка гри платформера на межі логіки. Керівник Бойко Леся Михайлівна. Відгук. Показав глибоке теоретичне знання та застосував її на практиці. Самостійно розробив електронний інтерактивний продукт, що однаково добре працюватиме на операційних системах Windows та Android, використовуючи мову C-Sharp та рушій Unity. Рецензія. Так, позитивні сторони: зрозумілий і простий інтерфейс гри, а також управління, яке однаково зручне у різних платформах, в якому вони будуть змушені використовувати рішення для подальшого різноманітних. Так, це заглиблюватися не буду в деталі. Відгук про дипломну роботу в цілому. Виконано у повному обсязі, відповідає встановленим вимогам, пропонується до захисту на здобуття освітньо-кваліфікаційного ступеня фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Заслуговує оцінки відмінно, її автору Пагутяку Віталію Івановичу може бути присвоєна кваліфікація фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Рецензент Кобильник Тарас Петрович. Прошу.
Добрий день, шановний пане голово та члени Державної кваліфікаційної комісії. Мене звати Пагутяк Віталій, я студент групи П К сорок два, підготував дипломну роботу на тему розробка гри платформера на межі логіки. Керівник Бойко Леся Михайлівна. Дозвольте приступити до захисту. Метою даної дипломної роботи було розробити ігровий продукт, а саме гру платформер, яка буде однаково добре працювати на операційних системах Windows та Android. Вона не тільки використовується для розваги, а також розвиває, наприклад, швидкість реакції гравця, а також його логічне мислення, а інколи навпаки нестандартність мислення. Е, Ця тема актуальна з декількох причин. В першу чергу це зростання попиту на популяр... на захоплюючі мобільні ігри серед користувачів. По-друге, це розвиток так званої ідеї ігрофікації, тобто коли ми гру використовуємо не тільки для розваги, а одночасно, наприклад, для розвитку когнітивних навичок гравців. І по-третє, це використання кросплатформених технологій, які дозволяють запускати цю гру на різних платформах, звідси ми можемо охопити значно ширшу аудиторію гравців. Основними завданнями було в першу чергу провести аналіз вже існуючих ігор-платформерів, визначення, визначити головні геймплейні особливості моєї гри, запрограмувати ці геймплейні механіки, керування персонажем, його взаємодію з оточенням, а також інтерфейс користувача, провести тестування цієї гри на різних платформах та операційних системах і забезпечити її оптимальну роботу там. Для розробки було обрано ігровий рушій Unity. Він є універсальним як для розробки відеоігор, так і додатків. Він підтримує двовимірну та тривимірну графіку, а також працює з такими графічними A P I, як Vulkan, DirectX та OpenGL. Також у нього наявний свій магазин активів, так званий Unity Asset Store. Він дозволяє розробникам-початківцям значно простіше реалізовувати свої проекти, адже там ми можемо знайти вже деякі ресурси для своєї гри, такі як скрипти, текстури, звуки, а інколи навіть розширення редактора, які дозволяють додати для нього значно більше різного Функціональності. Основними перевагами використання Unity це в першу чергу його популярність. Він є одним із найбільш поширених ігрових рушіїв у світі, через що в нього дуже велика спільнота. Звідси ми можемо знайти дуже багато різноманітних ресурсів, відеоматеріалів, уроків, статей, а також обговорень на форумах, а також завжди можемо звернутися до спільноти, яка може допомогти. По-друге, це простота його вивчення. На відміну від його найбільшого конкурента Unreal Engine, у нього досить низький поріг входу, тому що у нього простий в освоєнні візуальний редактор та дружній інтерфейс користувача. І по-третє, це кросплатформеність. Він, звісно, не звільняє від багатьох нюансів, які використовуються, які потрібно також брати до уваги, коли ми розробляємо гру під різні операційні системи та платформи, але дозволяє, по крайній мірі, не перебудовувати проект з нуля, а всього лише змінивши цільову платформу, запускати їх на різних операційних системах. І також четвертим плюсом вже є вище названий Asset Store, який спрощує розробку. Про сам додаток. Це захоплюючий платформер, в якого цікавий візуальний стиль. Він призначений для тих, хто любить виклик та непередбачуваність. Тому що кожен рівень у грі – це в першу чергу випробування для вашої витримки, логіки, а також пам'яті та швидкості реакції. Основними особливостями цієї гри є те, що вона розроблена на моєму власному плагіні Game Context, який є певною надбудовою над Unity. Він ще був протестований не в одному комерційному проєкті і всюди показав себе досить добре. Він дозволяє значно спростити процес розробки, а також дуже оптимізувати кодову частину гри. Всі дані гри зберігаються на самому пристрої в бінарному вигляді, що вже робить досить важким його взламання, а також додатково шифрується алгоритмом А Е С, який використовує шістнадцятибітний ключ для шифрування. Також для покращення візуальної частини було використано технологію постпроцесингу з такими ефектами, як Color Grading, а також віньєтка. Також був використаний досить важкий для продуктивності ефект блум або світіння, але спеціально для цього проекту він був оптимізований та працює в фаст-моді, що зменшує його продуктивність, вплив на продуктивність навіть на мобільних пристроях до мінімуму. І також більша частина пасток та об'єктів в грі використовує не стандартні анімації по ключах, а процедурно генеровані, які я реалізував ще за допомогою одного досить потужного інструмента, а саме твінера DOTween. Зараз перейдемо до самої гри. При запуску гри ми можемо побачити дві знайомі всім геймерам кнопки. Наприклад, натиснувши на праву з них, ми перейдемо в меню налаштувань. Тут ми можемо скинути весь прогрес гри, або ж також налаштувати як фоновий, фоновий супровід, так і звукові ефекти. Вони в цьому випадку поділені на окремі канали або так звані мікшери, які використовуються в Unity. Натиснувши на ліву клавішу, ми перейдемо до меню вибору рівня. Їх тут дуже багато, вони всі унікальні і їхня складність наростає з кожним.
Наприклад, для тесту ми запустимо п'ятий. Тут ми можемо побачити в лівому верхньому куті дві клавіші. Вони використовуються саме на Android, тому що оскільки гра розроблена одразу для двох операційних систем, то при запуску гра сама розуміє, на якій операційній системі ми її запустили. І, наприклад, якщо вона запускається на операційній системі Windows, ми для управління можемо використовувати кнопки V A, стрілки, а для стрибку можемо використовувати як W, так стрілку, так і пробіл. Це було зроблено для того, щоб грати в неї було зручно всім користувачам, тому ми ніяк не прив'язані до клавіш, а використовуємо так звані осі, які нам надає Unity. Також більша частина різних дій тут супроводжується ось таким ефектом затемнення екрану. Саме за ним ми ховаємо різні процеси, які гра робить для того, щоб, наприклад, перезапустити рівень і так далі. Це було реалізовано за допомогою корутини. Ще одна проблема, з якою я стикнувся, оскільки гра одночасно роз... була реалізована як для мобільних пристроїв, так і для комп'ютерів та П К, то у них, як ми можемо зрозуміти, різне співвідношення сторін. І для цього я зробив так. Ми беремо еталонну, еталонне співвідношення сторін, я взяв свій пристрій, свій телефон, і гра при старті одразу вираховує, наскільки їй потрібно збільшити висоту екрану для того, щоб вся частина рівня, яка потрібна, одинаково виглядала на всіх пристроях. Звісно, тоді у нас піднімається висота, але це також при реалізації було враховано. Натиснувши на Escape, ми можемо повернутися назад в головне меню, і натиснувши ще раз, ми можемо вийти з гри. В результаті за допомогою ігрового рушія Unity було реалізовано ігровий додаток, а саме гру платформи на межі логіки, яка одинаково добре запускається на операційних системах Windows та Android. Вона не тільки розважає користувача, а й розвиває його когнітивні навички, швидкість реакції, логічне мислення, пам'ять, а інколи навіть навпаки перевіряє його нестандартність мислення. На цьому все. Всім дякую за увагу. Прошу задавати питання.
Віталій, ви там згадали, що е, ця програма була е, протестована на комерційному продукті.
Не на комерційному продукті, я трохи виправлю, вона використовує плагін, який я сам розробив для Unity.
Ви
Це певна надбудова над всім рушієм, яка дозволяє, крім того, що значно оптимізувати процес розробки, упустити багато моментів, які можуть повторюватися від проекту до проекту. Так вона надає свою систему керування циклом самої гри та об'єктів, яка дозволяє значно оптимізувати гру.
Добре, а ви досліджували економічну частину, мається на увазі е, конкурентів на ринку, наявність аналогічних продуктів і е, стосовно своєї розробки, які прогнози ви можете озвучити?
Так, звісно, я дивився на ігри платформи. Ну, вона планується поширювати, звісно, так як більшість ігор, це на безплатній основі, але з рекламою, оскільки сама гра є доволі важкою, і гравець постійно буде перезапускати рівні, тому що я вже проводив, ну, тобто давав гру тестувати багатьом своїм друзям, і, як правило, ні один не зміг пройти гру менше, ніж з п'ятдесятої спроби, певний рівень. Тому, наприклад, кож, кожен п'ятий раз ми можемо запускати певну рекламу від будь-якого медіатора і на цьому заробляти. А сама гра буде поширюватися на безплатній основі.
Ще в когось є питання? Дякую.